Євангелія від Марка, розділ одинадцятий. Коли вони зблизились до Єрусалиму, до Витфагії і Витанії, біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, і скоро ввійдете у нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть: Господь його потребує, тож негайно відішле його назад сюди». Пішли ті і знайшли осля, прив'язане коло дверей, з надвору на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі ж із тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите, що ото осля відв'язуєте?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, тож їх відпущено. І приводять осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і всів він на нього. А многота стелила свою одіж на дорозі, інші ж – віття, нарізане в полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство батька нашого Давида! Осанна на висоті!» І ввійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з дванадцятьма у Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній. Та, підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшися, промовив до неї: «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А учні його чули це. І приходять вони в Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали й купували в храмі, перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, а й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм: «Хіба не написано: дім мій домом молитви назоветься для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників?»
Почули це первосвященники і книжники, та й шукали, як його погубити, але боялися його, бо весь народ подивляв його повчання. Увечері ж вийшов поза місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю, всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус же у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших». І прийшли знов у Єрусалим. І коли він ходив у храмі, підійшли до нього первосвященники і книжники та старші, і кажуть до нього: «Якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус же відказав їм: «Спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені». Вони почали міркувати між собою і говорити: «Якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, лячно народу. Всі бо вважали Йоанна, що він пророк». І відповіли Ісусові: «Не знаємо». Ісус же відказав їм: «То і я вам не скажу, якою владою я це роблю». Послання до Ефесян, розділ шостий.
Діти, слухайтеся в Господові батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір – це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітнім. А й ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, виховуйте їх у послусі і напоумленні Господньому. Раби, слухайтеся панів сьогодньосвітніх із страхом та пошаною, у простоті вашого серця, як Христа, працюючи не задля ока, щоб подобатися людям, а як Христові слуги, що з душі чинять волю Божу. Служіть охоче, як Господові, а не як людям, свідомі того, що кожен одержить нагороду від Господа за те, що зробить доброго, чи то раб, чи вільний. І ви, пани, чиніть їм те саме. Оближте погрози і знайте, що як для них, так і для вас є Господь на небі, який не зважає на особи. Нарешті, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Моліться завжди в дусі всякою молитвою і благанням. І для того пильнуйте з повною витривалістю, моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо звістувати тайну Євангелії, якої я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про неї, як мені належить. А щоб ви також знали, як то зі мною та що я роблю, проте все повідомить вас Тихик, любий брат мій і вірний слуга в Господі, якого я саме вислав до вас на те, щоб ви довідалися про наші справи і щоб він утішив серця ваші.
Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, що люблять Господа нашого Ісуса Христа в нетлінності. Амінь. Псалом двадцять другий. Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від мого спасіння, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й уночі я теж не вгаваю. Та ж ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнавали. А я – черв'як, я не людина, сміховище я для людей, презирство для народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклавсь на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. Ти мене вивів з лона материнського, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона ти єси Бог мій. Не віддаляйсь від мене, бо нещастя близько, бо нікому допомогти. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали. Роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої повиходили з суставів. Неначе віск зробилось моє серце, розтануло внутрі у мене.
Мов черепок, усохла моя сила, язик мій прилип до горлянки. Кладеш мене ти в порох смерті, бо пси мене обсіли, і лиходіїв зграя мене оточила. Пробили мені руки й ноги, всі мої кості я міг би полічити. Дивляться на мене і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою, і на хитон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйсь, о моя сило, притьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу, із собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від рогів буйволових мою убогу. Я сповіщу моїм братам про Твоє ім'я, хвалитиму Тебе серед громади. О ви, що боїтеся Господа, Його хваліте, нащадки Якова, Його шануйте і бійтеся Його, потомки Ізраїля. Бо Він не гидував, не гордував бідою бідака і не ховав обличчя свого від нього. І коли той взивав до нього, слухав. Від тебе йде моя хвала в великім зборі. Обітниці мої виконую перед тими, що його бояться. Нехай споживають покірні, нехай будуть ситі, хай хвалять Господа ті, що його шукають. Нехай серце ваше живе повіки. Усі кінці землі згадають і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед тобою усі сім'ї народів. Господнє бо є царство, Він над народами панує, йому одному поклоняться всі тії, що в землі спочивають. Перед ним упадуть ниць усі тії, що сходять у могилу. І душа моя для нього житиме, моє потомство буде йому служити і розповість про Господа прийдешньому родові. Прийдуть, оповістять про його добрість народові, що має народитись. Таке вчинив Господь.
Книга Приповідок, розділ вісімнадцятий. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради. Дурний у розумі не кохається, він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда, а з ганьбою – сором. Глибокі води – слова уст людини, струмок розливний – мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки, і губи його викликають удари. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова донощика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний. Ім'я Господнє – міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна висока. Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється. Хто, не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу і до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє. Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми. Уражений брат, немов місто твердиня, і чвари, немов засуви в замку.
Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике, і від Господа одержав ласку. Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. Книга Числа, розділ дванадцятий. Марія ж з Ароном нарікали на Мойсея за жінки Кушійки, він бо взяв жінку Кушійку, і говорили: Чи тільки ж до Мойсея промовляв Господь? Хіба й до нас не говорив він? Господь почув те. З Мойсея ж був собі вельми тихий чоловік, понад усіх людей на світі. Тож зараз і сказав Господь до Мойсея, Арона та до Марії: «Вийдіть ви троє, йдіть до намету зборів». І вийшли вони троє, і зійшов Господь у хмарному стовпі, ставши коло входу в намет, і покликав Арона і Марію. І коли вони вийшли обоє, сказав: «Ось, слухайте мої слова. Якби хтось із вас та був пророком, я б, Господь, у видінні об'явився йому, і в сні говорив би із ним. Не так слуга мій Мойсей, він повіреник у всьому моєму домі. Устами до уст розмовляю я з ним, і ясно, не загадками, і бачить він образ Господній. Як же то ви посміли нарікати на Мойсея, на слугу мого?» І, палаючи гнівом супроти них, відійшов Господь. Скоро ж хмара відступила від намету зборів. Марія зробилась білою, мов сніг, від прокази.
Обернувся Арон до Марії, аж вона прокаженна. Тож каже Арон до Мойсея: «Пане мій, благаю тебе, не накладай на нас кару за гріх, що по-дурному вчинили ми. Молю тебе, нехай вона не буде, мов та мертва дитина, що вроджується на світ із напівзогнилим тілом». І закликав Мойсей до Господа словами: «Благаю тебе, Боже, уздорови її». Господь же сказав Мойсеєві: «А що якби її батько плюнув їй у вічі, то чи не була б вона осоромлена на цілих сім день? Тож нехай зачинять її на сім день поза табором, а потім нехай приймуть назад до себе». І відокремили Марію на сім днів за табором. Народ не вирушав у дорогу, аж поки вона не повернулася. Потому ж народ вирушив із Хацероту та й отаборився у Паран пустині.